Івано-франківці вийшли на толоку. Традиційно за тиждень до великого християнського свята люди наводять лад у всьому місті. Тисячі мешканців прибирали свої прибудинкові території, а держслужбовці разом з громадськими активістами займалися благоустроєм парків, скверів, цвинтарів та берегів річок. Керівництво мерії, зокрема, розчищало від опалого листя та гілок парк на вулиці Молодіжній. Керував діями підлеглих міський голова Віктор Анушкевичус. Масштабами передвеликодньої толоки очільник міста залишився задоволений.
Я об'їхав місто трохи і побачив, що не тільки представники там влади чи житлових організацій працюють, але й прості люди. Тому я вважаю, що дійсно івано-франківці дуже люблять своє місто, тому що любити своє місто – це не тільки говорити про це, а це реально робити. Тому те, що люди наводять порядок в місті, це є свідченням тої любові до рідного міста.
В іншому куточку міста, на Вовчинецьких горах, молодь самотужки вирішила прибрати засмічені пагорби, адже в цьому місці івано-франківці традиційно організовують відпочинок на природі. Однак прибирати після себе не поспішають.
Я прийшов сюди своїм товаришем, щоб прибрати сміття у горах Вовчинці, щоб довкілля стало чистішим. Я вважаю, що це дуже потрібна акція, дуже потрібна для молоді, для міста, тому що люди, які приходять відпочивати, вони хочуть, щоб навколо них було чисто і не було ніякого сміття. А зараз наразі ми бачимо тут тільки звалище всякого бруду і всяких нечистот. І я вважаю, що це потрібно і що це має бути в майбутньому збільшуватись, розширюватися.
Свідома молодь залишила в Вовчинцях прохання до людей, котрі відпочиватимуть тут цього року.
Для того, щоб донести до невихованих людей, я вирішила надрукувати такі листочки з закладом, закликом «Відпочив, прибери за собою». І порозвішувати на деревах, і люди, відповідно, якщо будуть бачити, можливо, хоч двоє з десяти, але все-таки приберуть за собою. Можливо, до когось все-таки дійде.
На Вовчинецьких горах молодіжні активісти зібрали сімдесят шість мішків сміття.